Друзі, всім привіт! Давно не було відео на каналі, тому що хворів, температура була під сорок, не спадала і якось не було бажання і сил знімати нові відео. Зараз вже краще можу знімати, і йде весна, буде багато, ну, по землі відео, по пшениці. Є там різні плани, різні сюжети, якщо так можна сказати. Так що, хто ще не підписуєтесь, підписуйтесь, а ми будемо говорити з вами про ангарчик. Ангарчик бюджетний, є відео на каналі, там назбирало воно більше п'ятдесяти тисяч, можливо вже і під сто тисяч. Давно не заходив, не дивився по цьому відео статистику. І багато хейтерів там чи людей, недоброжелателів писало, що його там знесе, що він полетить там до сусідів, що завалиться, переломиться, що вони там сто років будували і це все неправильно. Але щоб ви розуміли, що ну, це якби не перша наша якась будова і, ну, слава Богу, вона все стоїть. Я завжди дивлюсь е, канал Терехова. Хто, хто знає, той знає, що це за людина, і якби від нього черпаємо якісь ідеї, дивимося, як правильно, що неправильно. І ну, ось такий був ангар у нас у голові, і такий ми собі зробили. Це не, що ми десь там побачили чи ще щось. Це, типа, якби ось так ми його бачили, так ми зробили. Сюди ще легко стає два ем те зе, і якщо треба, ще можна поперек поставити якогось китайця. Ангар бюджетний, тому що з дерева, е, тому що своїми руками робили. Як бачите, поставив камеру і ну, камера хороша, знімає у два напрямка. Знімає дорогу і знімає сюди, хто, хто ходить, повертається. тисяча двісті гривень ось така камера. І свою роботу вона дуже гарно робить. Ширина ангара у нас шість метрів. Для тих, хто не знає, то я вам кажу, що тут місця хватає. Якщо у вас там два трактори і комбайн невеличкий, то ви можете собі, ну, такі робити і бути довольні, я думаю. Насчет розкосів. Як показала практика, як показала зима, все воно стоїть без розкосів. Хто хоче собі може ще поставити розкоси, щоб спати краще. Ну, ми і так спимо нормально, так що, ну, так що нічого тут ніхто не буде нічого додавати. Тому що отут стоя Колик іде обсмолений і забитий десь туди сантиметрів шістдесят-п'ятдесят. Гарантія я вже трошки не пам'ятаю, можете по відео подивитись, полистати, там є, як ми це все робили, заливали. Е, хотів би ще вам показати, ну, як би сказати, можете повірити на слово, що снігу було буквально по цю рейсу, отако, типу, було, типу, завівало, більше снігу, типу, комбайн сам був чистий. На комбайні не було ні граминки снігу. І, ну, свою роботу воно виповняє навіть без воріт. А це дуже добре, тому що не треба тратитись на ворота. Балки п'ятнадцять на сім стоя. І вони типу йдуть шестиметрові, але так як у нас ліс ріжуть там шість двадцять, шість п'ятнадцять, якраз нам хватило, ну, їх поставити. Бо, ну, понятно, що по внутрішньому, а де навіть горобець каже, що нравиться йому тут жити. <clears throat> Так що, друзі, по грошах я вам точніше вже зараз не скажу, тому що треба шукати, де то все я писав. Піднімати блокноти, то все вищитувати, але ну, ви повинні розуміти, що ціни ростять. І те, що було, наприклад, там осінню, зараз буде там на відсотків двадцять дорожче вже стоїти. Так що, друзі, як є желання робити такий ангар, можете робити. Ну, можемо зараз піти подивитись, е, подивитись ззаді, як ми зробили ринву. Йдемо подивимося, що там. Так. Зараз, зараз, зараз. Подивимося, трошки віт-, вітряно, але я думаю, буде все дуже чути гарно. Як бачите, десь метр п'ятдесят ми зробили випуск ринви, щоб, ну, дощ не падав прямо на, на бляху, щоб не мастив бляху. Тому що були проблеми з цим. Е, була куплена шинка і зроблені ці скоби, тому що у нас немає вітрової доски, як бачите. І все воно теж дуже гарно і на-, на-, надійно. Обмастили герметиком, ну, типа ринву, щоб не капало. Ну, в принципі, нормально. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте коментарі, робіть краще і можете ділитись з людьми своїм досвідом, я не проти. Кожен робить так, як може робити, так, як знає, як зробити. Як бачите, до нас прилетіли вже лелеки. Учора, надіємося вже на гарну погоду, на дощики. Так що така то ситуація.
Всім дякую за увагу.